Журналісти з п'яти українських телеканалів прибули сьогодні до штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, аби поспілкуватися з військовими, що вже майже тиждень не покидають заблоковану пікетувальниками частину. Проте зустрітися з особовим складом командування представникам ЗМІ так і не вдалося.
Негативно налаштовані люди з російською символікою перегородили журналістам дорогу до дверей контрольно-пропускного пункту частини. Коли оператори підійшли ближче, мітингувальники намагалися змусити їх припинити відеозйомку із застосуванням фізичної сили. На щастя, штурханину вдалося припинити, обійшлися без постраждалих.
Прибули до штабу військово-морських сил. Я, як офіційний представник, відрекомендувався, назвав свою, назвав своє військове звання, прізвище, ім'я по батькові представникам самооборони. Також я намагався пояснити, що військові частини, які сьогодні знаходяться на території Севастополя, укомплектовані в більшості своєму севастопольцями і кримчанами. Тому дуже сильно журналістів цікавила думка наших військовослужбовців, щоб вони прокоментували, в яких умовах вони, вони сьогодні проходять службу. На превеликий жаль, люди, які знаходились поруч зі штабом військово-морських сил, фактично зірвали можливість до нормального діалогу, не давали довести мені, от, іншим присутнім, хто мав іншу точку зору, ситуацію, як ми її бачимо. От. І фактично сталися неприємні інциденти, коли журналістів, які відкрито прийшли працювати, не пустили. Це не красить будь-яку владу, це не красить будь-яких представників, тому що лише правда і об'єктивна інформація може зняти напруження і дати людям зробити правильний вибір.
Вертоліт Державної служби надзвичайних ситуацій України, на якому до Севастополя прибули журналісти, заблокували невідомі люди зі зброєю на авіамайданчику Севастопольського авіаремонтного заводу. Екіпаж гелікоптера у складі чотирьох осіб був конвойований ними у невідомому напрямку.